Вітаю всіх охочих до знань на каналі Art Lessons. Сьогодні на занятті з інформатики ми розглянемо таку тему: поняття пошукової оптимізації та просування веб-сайтів. Пригадай, перше, як часто ви користуєтесь веб-ресурсами? Сподіваюся, що саме зараз під час дистанційного навчання ви дуже часто користуєтесь різноманітними веб-ресурсами. Якщо у вас є своя відповідь, ви можете записати її в коментарях під цим відео. Друге. Які запити ви використовуєте? Також різноманітні запити пошуку різноманітної інформації. Поділіться своїми запитами в коментарях під цим відео. Щоб сайт став популярний, він повинен часто з'являтися на перших сторінках із результатами пошукових запитів, а матеріали оновлюватися. Тому треба користуватися методами пошукової оптимізації. Давайте більш детальніше розглянемо це поняття. Пошукова оптимізація або SEO з англійської Search Engine Optimization. Це напрямок діяльності, метою якого є підвищення положення сайта в результатах пошукових запитів. Після того, як ваш сайт опубліковано в мережі, його слід додати в пошукову систему, яка проіндексує сайт, проаналізує його вміст і внесе дані про наповнення у свою базу даних.
Для того, щоб пошукова система наводила в числі перших у списку знайдених ресурсів ваш сайт, потрібно враховувати такі параметри. По-перше, частота появи ключових слів на веб-сторінках. Оптимальною вважається щільність ключових слів 5-7% від текстового вмісту веб-сторінки або 3-4 рази на сторінку. По-друге, індекс цитування сайту, тобто показник, який визначається на основі кількості веб-ресурсів, які мають гіперпосилання на цей сайт. При цьому сайти з посиланнями повинні бути такої самої або схожої тематики та інше. Оптимізація сайту може бути зовнішньою та внутрішньою. Зовнішня оптимізація сайту полягає у збільшенні кількості зовнішніх посилань на сайт. Внутрішня оптимізація сайту передбачає удосконалення HTML-коду веб-сторінок вашого сайту з точки зору розміщення та форматування ключових слів. Ключові слова характеризують сайт. За ними ваш сайт може бути знайдено під час пошуку в пошукових системах. Наприклад, для сайту навчального закладу ключовими словами можуть бути повна назва закладу, його тип. Наприклад, заклад освіти, школа, ліцей, гімназія тощо. Також це можуть бути слова освіта, навчання та інше. Вибрані вами ключові слова потрібно розмістити в HTML-тегах сторінки, які опрацьовують пошукові роботи. Наприклад, title – назва, що відображається на вкладці браузера.
Meta name, keywords, content і вставка ключових слів – це список ключових слів вашого сайту. Ще один приклад. Meta name, description, content і опис. Це опис вашого сайту. Ось так може виглядати пошукова сторінка сайту, якщо внести наступну команду в HTML-код. Meta, name, keywords, content. Всеукраїнський конкурс проєктів «Інформатика. Весела наука. Школа-ліцей Чорноморський». Роботи з позиціонування сайта в пошукових системах – це один із найважливіших заходів щодо залучення цільової аудиторії до перегляду вашого сайту. Особа, яка проводить роботу з оптимізації веб-сайтів, називається оптимізатором або SEO-менеджер. Давайте розглянемо приклади пошукової системи. Пошукові системи повністю автоматизовані механізми, які глибоко сканують усі задані сервери, ті, що відкриті для сканування, і збирають індекс-інформацію про те, що і де, на якій веб-сторінці виявлено. Пошуковий робот або бот, WebRobots, WebReader, бот, павук – це спеціальна програма, що є складовою частиною пошукової системи та призначена для перебирання сторінок інтернету з метою занесення інформації про них у базу даних пошукової системи. А зараз декілька цікавих фактів.
Приклади роботів Google. Робот Googlebot – це основний робот. Googlebot News – робот, що сканує та індексує новини. Google Mobile індексує сайти для мобільних пристроїв. Googlebot Image – це робот, що шукає і індексує зображення. Googlebot Video індексує відповідно відео. Google Ads Bot перевіряє якість цільової сторінки. Google Mobile AdSense і Google AdSense індексує сайти рекламної мережі Google. Розглянемо алгоритм роботи пошукової системи. Spider – павук. Це браузероподібна програма, яка завантажує веб-сторінки. Crawler – краулер, мандрівний, павук, програма, яка автоматично проходить по всіх посиланнях, знайдених на сторінці. Indexer – індексатор, програма, яка аналізує веб-сторінки, скачані павуками. Database – база даних. Це сховище викачаних і оброблених сторінок. Search Engine Result Engine – система видачі результатів. Ця система витягує результати пошуку з бази даних. Веб-сервер, тобто веб-сервер, який здійснює взаємодію між користувачем і іншими компонентами пошукової системи. Ось так працює сама пошукова система. Що представляє собою просування сайту? Просування сайту – це комплекс заходів, спрямований на збільшення відвідуваності сайту цільовою аудиторією.
Цільовою аудиторією вважаються користувачі, для яких створено цей сайт. Наприклад, для інтернет-магазинів цільова аудиторія – це користувачі, що шукають відповідний товар. Цільовою аудиторією для соціальних мереж є ті, хто має потребу у спілкуванні та обміні думками з певних питань. Для сайту закладу освіти цільовою аудиторією є ті, хто цікавиться новинами та умовами навчання в закладі тощо. СМО передбачає створення на сайті засобів для зручного додавання відомостей з нього в соціальні мережі, коментування матеріалів сайту з використанням облікового запису соціальних мереж тощо. SMM – це реклама сайту в соціальних мережах медіа. Давайте розглянемо способи СМО або SMM просування сайту. Перше – це створення та просування новин в сервісах. Друге – організація конкурсів та опитуванням із матеріальним заохоченням або без нього. Третє – спонукання користувачів до додавання посилань на ресурс через написання інформативного і цікавого для користувача контенту. Наступне – просування за допомогою форумів. Також одним із способів просування сайту є написання та просування статей в тематичних соцмережах. Далі може бути створення та підтримка популярної теми в соціальних мережах. Розглянемо поняття контекстної реклами. Контекстна, або ще її називають банерна реклама, передбачає розміщення рекламних оголошень про сайт на сторінках пошукових систем у результатах пошуку за певними ключовими словами.
Рекламна кампанія є платною та проводиться з використанням спеціальних сервісів пошукових систем, наприклад, Google AdWords. Просування сайту офлайн може проводитись у вигляді зовнішньої реклами, листівок, реклами в газетах, на радіо та телебаченні тощо. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що інформація про просування вашого сайту, яку ви почули сьогодні на нашому занятті, стане вам у нагоді. А я запрошую підписуватися на канал Art Lesson, натискати на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові відео на моєму каналі. До нових зустрічей!